Шалом, це Славко. Ви ще довіряєте експертам, я теж довіряв, котрі розказували мені, що ебен звичайний – це колкое дерево. Я скажу, кращого я не знав з полутора десятків сортів, тому що всі експерти переписують з однієї книжки. І той, хто її написав, теж єврей і ніколи чорне дерево не обрабатував. До чого це я? Зараз говорящі голови на Росії, правда, с мелкоуголовной, значит, понятийностью зон малолеток, розповідають за мачизм Путіна. І так само Рубіо от прямо зараз оповідає уже без уголовной, мелкоуголовной романтики, що тільки Трамп може сдвинуть війну з мертвої точки. До чого це все? Чому вони так стараються? А я вам поясню, що обидва цих персонажі, Трамп і Путін, вони достатньо жіночні, щоб укласти між собою одностатевий шлюб і з задоволенням припиратися решту свого життя. А ми маємо на цих, як би це сказати, зараз уже, по-моєму, відмінили політкоректність, це от, от насправді це от гомоестетика, не, не лівацька західна, а от стара добра, от таких пар ще тридцятих років, сорокових, п'ятдесятих, що можна подивитися в старих фільмах або недавніх американських стилізаціях. Це от, от чисто склочне і требуюче внимання, як підараси. І от ми маємо перед ними танцювати. Чому? По-перше, тому що ми толерантні, тому що ми сповідуємо демократичні цінності толерастії і щиро або принаймні прикидаємося, як більшість світу. І тому, що нам за це платять. Не ви мені, а нам, Україні, за це дають озброєння, дають гроші. І тільки Є С відбирає у нас продаж наших сільхозпродуктів. Ну, поза як ми засобів їх уже не продаємо, а на Росію вони йдуть вільно, то хай поляки і забороняють, доки ми не припинимо їхні нікому не потрібні овочі сюди ввозити і їхні нікому не потрібні харчі. Отака от ситуація. В принципі, крім вигоди з оцього всієї демонстрації їхньої старечої жіночності, розумієте, капризності їхньої оцієї, уваги до старих, я Ну, не буду казати в американській тех- термінології, значить, як це називається, квір. Ну, це от старі королеви, вони між собою, ну, треба пам'ятати, цей фільм за шістдесяті, як вони подорожували, як вони знайшли магазинчик з товарами шістдесятих. От що таке увага світа до цих от старих гоміків. Не звертайте на це увагу, а користайтеся матеріально. Зрештою, вони з нас теж користаються, чесно сказати. Bye.
Спасибо всем, кто підтримує наш канал. Лайкайте, поширюйте, підтримуйте.